Фліс мікс екстра сорту 8 кг по ціні 3200 гривень. Зараз на нього діє акційна ціна 2500 гривень за цілий мішечок. Дивіться, які нам тут попадаються модельки. Це йде великий розмір Asos. Ось така моделька Teddy. Дуже стильна, дуже молодіжна, класно виглядає і гарний розмір. Наступна розовенька. Це, до речі, Street One. Розмір я не бачу, але теж буде більший. На замочку повністю. Далі чоловіча моделька. Тут розмір пише 3XL. В ідеальному стані. Повністю на замочку і гарний великий розмір. Далі ось така моделька. Теж буде 2XL. Вона виглядатиме така як курточка. Далі чоловічий ось такий тедік XL. Шоколадна, ідеальна. Далі ось така теплесенька. Тут є такі затяжки на горловині. Розмір, я думаю, буде елічка. М-ка. Далі ще одна чоловіча великого розміру. Так, тут я розмір не бачу, але великий. Знизу теж є затяжечки. Замочок повністю. Стан ідеальний. Наступна в розмірі XL. Чесно, великі розміри. Одна М-ка попалася. Далі все XL. Це L, Страус. Ось така чоловіча брендова. Робоча. Далі ось така моделька. Беромода. Це теж буде М-ка, укорочена. Далі ось така моделька. Теж М розмір. Це круто виглядає. Так, наступне такого плану, і це буде розмір S. Ось така. Так, далі. 2XL. Ось така чоловіча з капюшончиком. Жіноча моделька. Розмір не вказано, не пише. Далі така сорочка. Дивіться, яка крутезна. Теплесенька і, до речі, вона йде на закльопочку. Так, ось така моделька. Теж замочком повністю донизу. Такий ніжний колір. І остання ось така теплесенька з капюшончиком. Дивіться, як іде замочок. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. 8 кілограмчиків по ціні акційній 2500 гривень.